У Сарненської райлікарні новий очільник. Через кадрові зміни між медиками і владою району назрів конфлікт. Працівники лікарні кажуть, що усе почалося двадцятого листопада, коли за два місяці до закінчення трудового договору на сесії ухвалили звільнити попереднього керівника, і більшість колективу стала на його захист.
Колектив хоче, щоб процедура призначення, звільнення керівника відбувалася прозоро, на конкурсній основі, відкрито. Якщо призначають керівника, то хай би це було оформлено на сесії районної ради, а не закулісно, так як це було зроблено.
Звернулися до голови районної державної адміністрації районної ради про те, що вони при призначенні головного лікаря врахували думку колективу і на підтримку цього подання зібрали п'ятсот двадцять шість підписів працівників лікарні.
Зі слів медиків, головного лікаря Ярослава Романюка звільнили на сесії. Утім, до цього на профільній комісії не обговорили. Звіт про його роботу не заслухали, на збори трудового колективу не прийшли і нової кандидатури на вакантну посаду не запропонували. А вже за два тижні депутати уповноважили голову райдержадміністрації і голову райради без погодження на сесії призначати керівників комунальних закладів. Тож нового головного лікаря районні посадовці затвердили одноосібно. Працівники лікарні з цим не згодні, тож прийшли на засідання сесії райради. Це відео відзняли громадські активісти наприкінці грудня. У супровідних коментарях зауважують, що тоді до сесійної зали пропустили лише кількох медиків, а решті вхід заблокували.
Вже кілька звернень писали до прокуратури. Ми звертались до Чугунікова, до губернатора Рівненської області. Ми приходили з людьми підтримати лікарів на попередній сесії, на яку, власне, лікарів не пускали. Влада їх абсолютно не чує, і вони не знали, куди ще можна звернутися, аби відстояти свої права.
Районна влада медиків почула б, якби звернулися раніше до рішення про звільнення Ярослава Романюка з посади головного лікаря, запевняє голова райради. Крім того, з його слів, очільник, у якого закінчувався п'ятирічний трудовий договір, сам не забажав його поновити. Тож усі наступні рішення ухвалювали в рамках чинного законодавства і суто задля поліпшення роботи медзакладу.
Звернення трудового колективу було б досить таки доречним, якби воно було зроблено раніше і якби ця позиція була заявлена, підтримана самим головним лікарем. Сьогодні є інше бачення, що, можливо, в Сарненській Ц Р Л потрібні зміни, і ці зміни неможливі без того, щоб призначити нового головного лікаря.
Про це ж говорить і новий очільник райлікарні, якого призначили п'ятнадцятого січня і в той же день представили колективу. Василь Іванюк – лікар цього ж закладу, колектив знає і налаштований на порозуміння.
На момент представлення я всім сказав, що Ми разом маємо сарненську медицину піднімати на більш новий, ефектніший і вищий відповідний рівень. Про ніякі репресії, про ніякі там зміни, про ніякі там інші аспекти в загальному житті лікарні, ну, на даний момент ми навіть мови не можемо вести.
Почути позицію звільненого головного лікаря не вдалося, його мобільний не відповідає. Зі слів медиків, Ярослав Романюк нині на лікарняному. Тим часом колектив лікарні делегував свого представника на сесію, аби висловити незгоду. Але рішення про призначення нового керівника остаточне, резюмував народний депутат Сергій Євтушок, який разом із районними посадовцями представляв нового керівника колективу.
Якщо є рішення районної ради, є рішення керівника державної виконавчої гілки влади в районі, тобто голови райдержадміністрації Ковчука, рішення голови районної ради, це закріплено підписами, це є дуже законно.
Попри це, медики і громадськість заявляють про чіткі наміри далі відстоювати свою позицію. Про методи не кажуть, але запевняють, що ладні дійти і до столиці. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».